Проект фріфарм компанії Агротерра. Сьогодні 21 липня. Заїхав на поле, де у нас кукурудза посіяна по плюрібусу. Бачу, вони не. А що у вас там?
Яка?
15.
15?
Да. Так. Так ми бачимо, іде стриптільний агрегат. Ну зараз тут взагалі ідеально. Після плюрібуса обробітку дивимося, як виглядає на сьогоднішній день ця кукурудза з краю. І пройдемо зараз всередину. От бачимо, видно, що пройшов дощ, тому що по лінії посіву і проходу плюрібуса, от бачимо, повністю прикоренева зона мокра в нас. Ну, зараз зайдемо до рядка. Подивимося, як виглядає у нас в рядку пожнивні рештки, які закривають міжряддя. От такий стан у нас кукурудзи. Так, що у нас тут? Ага. Ось ми зайшли в міжряддя. От починаються рядки. От дивимося, як виглядає кукурудза в ряду. В ряду. Ну, бачимо, от кукурудза в ряду у нас виглядає таким чином. Так, ну в основному на кукурудзі по одному качану. Подивимося, скільки рядів, скільки сформовано. От бачимо пожнивні рештки міжрядді, які нам закривали від вологи листя, повністю все зелене. От візьмемо, допустимо, качан. Потім ми їх От два качана на кукурудзині. Ну, візьмемо верхній качан і нижній качан.
Бачимо, дощ пройшов, прикоренева зона у нас повністю зелена. Верхній, нижній. І пройдемо, десь виберемо ще один качанчик. От у нас, да, у нас ще один качан залишився. От у нас один ще качан. Качан. Ну от бачимо, отак у нас на сьогоднішній день виглядає наша кукурудза. От бачимо торчики, вони вже практично погнили. От я його взяв рук ногою, він сам впав. Тобто бактерії працюють, як бачимо. Ось у нас коренева система попередньої кукурудзи, яка тут була. Ну і ми бачимо, як виглядає кукурудза. Так, ну як бачите, я взяв тут ґрунт на аналіз, щоб визначити, скільки тут доступного азоту на сьогоднішній день і скільки необхідно додати для того, щоб ця кукурудза дала нам запланований урожай. Тобто ми зробили 7 уколів від центра рядка до центра рядка. Тут ось від центра рядка до центра рядка. І от у нас ґрунт, той, що ми взяли, із глибини 0,20 см. Відповідно, зробимо аналіз і подивимося, яка ж у нас, скільки у нас тут доступного азота на даному полі є для живлення кукурудзи. Все. З вами був Valeriy Bilokon, керівник проекту фріфарм компанії Агротерра.
Для визначення нітратного азоту ми використовуємо наш прилад 360 Soil Scan від компанії 360 Yield Center.
Такий прилад ви можете придбати в компанії Агротерра. За результатами вимірювань ми визначили, що у нас 20 кг доступного азоту в нітратній формі в діючій речовині на гектарі. Розрахунок потреби показує, що у нас не вистачає для отримання наших 10 тонн близько 10 кг нітратного азоту в діючій речовині на гектар. Те ж саме поле, тільки зараз у нас тут глибоке рихлення, яке було проведено. Бачимо, як воно виглядає, як виглядає кукурудза. Доберемось зараз до рядків І подивимось, як у нас виглядає кукурудза. Так, добралися до глибокого рихлення. Дивимося, як виглядає кукурудза на глибокому рихленні. Отак виглядає кукурудза на глибокому рихленні. Так само я виламаю три качана. Три качана, з яких, ну що ми бачимо? Ми бачимо, що тут бур'яну трошки є на глибокому рихленні. Більше, ніж на стріп-тілі. Зараз я зайду. Так. Ось десь рядок. Виламаю характерних три качана. Так. Зараз у нас тут подивимось по одному. Ось один качан. Беру його. Так. Ось іще один качан. Теж його беру. Ну, щоб розуміли, так виглядає. Виглядає також непогано. І зараз візьмемо де два качана. У нас, ну от, наприклад, тут у нас два качана. Візьмемо два качана. Раз і два. І два. Другий качан. Ми виламали три характерних качана. Іменно для цього участка поля, де от глибоке рихлення було, бачимо глибоке рихлення на полі. І порівняємо тоді кількість рядів, кількість зерен в ряду, які на цій ділянці у нас іменно поля. Сьогодні 21 липня 2022 року, і ми тільки що були з вами на полі, на одному, де частина поля була посіяна по технології Strip-Till, осінній Strip-Till, а друга половина поля була посіяна по технології глибокого рихлення. І от ми з вами бачимо качани, де зліва, от я зараз ложу руку на них, це качани, які я зірвав із рослин на полі, де була технологія глибокого рихлення. Рослини, на якій було по одному качану, от два качана, і це рослина, на якій було два качана. От. Це глибоке рихлення. І на стріп-тілі ми бачимо рослини, де було по одному качану, от дві рослини, і рослина, на якій було два качана.
Зараз ми ці качани із вами розмотаємо і порахуємо, скільки сформувала перша, друга технологія рядів і відповідно зерен в ряду. Отак у нас виглядають розібрані качани. Можемо побачити, це у нас качани по технології глибокого рихлення. І це у нас качани по технології Strip-Till, вже розібрані. Ну, от бачимо, що на сьогоднішній день по розміру качани набагато більші, ніж качани по технології глибокого рихлення. А це два качана на рослині, один качан, один качан, один качан на рослині, один качан на рослині, два качана на рослині. А отак можемо їх порівняти. Порахували кількість зерен ряду і кількість рядів качанів. От у нас табличка. З лівої сторони 4 качана у нас це глибоке рихлення, справа качани 4 штуки, це кукурудза посіяна після обробітку плюрибусом по стріптілу. От така у нас ситуація.
Для вас керівник проекту фріфарм Valeriy Bilokon.